Вітаю, мене звати Антон Пшеничний. Це підсумки дня на ен ве. Впродовж наступних декількох хвилин будемо говорити про найважливіші події в Україні та світі, які сталися сьогодні, тридцятого квітня. Звісно ж, будемо говорити про касетний «Іскандер» в Одесі, черговий злочин окупантів, нові подробиці, які стали сьогодні відомими саме. Будемо говорити про те, що росіяни б'ють по Харкову загадковими снарядами У М П Б. Трошечки спробуємо розібратися, що ж це таке. Зе Ес У тим часом в Криму полюють на бастіони. Згадаємо, що це за військова техніка і чому її важливо знищувати. Ну а також згадаємо про росіян під Авдіївкою. Вони потихеньку-потихеньку від жовтня минулого року захопили вже майже триста квадратних кілометрів території. Поїхали! В Одесі протягом дня День жалоби. Звісно ж, причина – це варварський обстріл міста комплексом «Іскандер» напередодні. Ось такі вражаючі кадри цього обстрілу опублікував сьогодні Офіс Генерального прокурора України. І м, видно це, і про це ще раз варто згадати, про те, що росіяни били касетним снарядом. Це саме той, той самий балістичний «Іскандер», який використовується дуже часто по території Півдня, також по Харкову, по Сумщині, по Чернігівщині і навіть по Києву. Але е, тут особливість в тому, що це касетний снаряд, у нього всередині завантажено декілька тисяч маленьких шматочків, залежно від е, загалом снаряду, його типу, його покоління і так далі. Ці шматочки можуть бути абсолютно різної форми, розміру, але важливо те, що їх дуже-дуже багато, це без перебільшення тисячі, і вони вилітають безпосередньо перед виходом з самої ракети для того, щоб уразити якомога більше, більшу територію. Якщо говорити е, про саме цей «Іскандер», який вибухнув вчора в Одесі, то це радіус в півтора кілометра. Через це п'ятеро людей загинули, понад три десятки поранені. В Генеральній прокуратурі України вважають, що рішення застосувати саме таку ракету не випадкове у росіян. Окупанти бажали знищити якомога більше цивільних. Це підтверджують, ну це вони мотивують саме Генеральна прокуратура і тим, що не лише росіяни використовували певний вид снаряду, саме цей касетний боєприпас, а й ту точку, яку вони обрали для цього для цього удару. Ну і тут варто ще раз нагадати, що в контексті міжнародного права, в контексті звичаїв та правил ведення війни, в контексті усіх міжнародних конвенцій це є порушення. І, звісно ж, наш ворог дуже підступний і жодного дня і на фронті, і в тилу не обходиться без таких або подібних порушень з міжнародного законодавства.
Сьогодні зранку близько десятої години Російська Федерація атакувала Харків. За даними, за даними прокуратури, вони використовували декілька боєприпасів У М П Б Д тридцять. Е, зараз поясню, що це таке, але спочатку давайте ще деталі. Е, у Холодногірському районі зафіксовано влучання по території цивільного підприємства залізничної інфраструктури. Загинув двадцятип'ятирічний чоловік, монтер колії Олександр Кот, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Травми отримали жінки двадцяти восьми, тридцяти восьми та сорока, сорока років і один сорокадворічний чоловік. Всі вони співробітники підприємства. Їх шпиталізували з вибуховими травмами різного ступеня важкості. При, ну, в цей же час у Київському районі внаслідок авіа, авіаудару пошкоджені гаражний кооператив, учбовий заклад та адміністративна будівля. Постраждали чотири мирні мешканці, двоє чоловіків та двоє жінок. Ну і коротко варто пояснити, чи нанесено удар. Тут прокуратура дає дані про те, що це був авіаудар, але боєприпас О М П Б Д тридцять це, це не КАБ, це трошки менш потужна штука, але у неї є свій нюанс. В чому його загрозливість і особливість? Так це в тому, що його можна запускати як з повітря, скидати, як баражуючий боєприпас, який буде долітати і уражати свою ціль, так і його можна запускати також з землі, з певних систем. Загалом доволі мало подробиць, тому що це вважається відносно новою російською зброєю, і тому немає, росіяни самі не розповсюджують багато деталей щодо цього У М П Б і саме цієї моделі Д тридцять, але варто пам'ятати про те, що проблема ще й в тому, що цей боєприпас може летіти на відстань до сімдесяти кілометрів, тобто це навіть ще більш далекобійна штука, аніж, наприклад, артилерійський снаряд, хоча з кабом не зрівняється, але, наприклад, якщо є загроза ураження протиповітряною обороною і застосовувати каби, які запускаються з винищувачів Су, небезпечно, то росіяни, на жаль, мають чим замінити подібні боєприпаси. Вночі в Криму пролунали вибухи. Інформація надходила про ці вибухи з Гвардійського, Джанкою та Сімферополя. Загалом зафіксували щонайменше десять вибухів. Вдень трохи більше деталей про нічні події почали розповсюджувати різноманітні російські ЗМІ, засоби масової інформації. Вони повідомили, що прильоти зафіксували по районах дислокації трьох військових частин, які спеціалізуються на протиповітряній обороні. Зокрема, це об'єкти тридцять першої дивізії П П О Міноборони Р Ф в Чорноморському та Сакському районах, а також був атакований аеродром Джанкой. Є поранені військові. А в кримських пабліках з'явилася інформація про те, що Про те, що метою цієї атаки зе ес у були комплекси «Бастіон» або аналоги цих комплексах, які, комплексів, які базуються в Криму та використовуються для запусків дуже багатьох видів ракет, зокрема, це «Онікси» і «Циркони». Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, в ефірі Радіо ен ве сьогодні, до речі, нагадував про технічні деталі цієї системи. Давайте зараз послухаємо.
Зазвичай це пересувні комплекси ракетні, які мають шасі відповідне, які можуть змінювати свої позиції. Озброєні вони різними ракетами, це як і Х тридцять п'ять, досить застарілий, здається, це БАЛ, і Бастіон, який має більш сучасні Онікси. І, наскільки я пам'ятаю, Бастіон ще може бути в форматі стаціонарного.
І, на жаль, це не така проста ціль, як е, може комусь здаватися, адже, як казав Плетенчук, це колісні системи, які постійно переміщуються. Якщо є інформація про те, що їх засікли, чи є можливість хоча б така, знаєте, ну хоч якась виявлення цих систем, то їх можуть одразу ставити на колеса і одразу швиденько десь їх ховати, передислоковувати, заганяти в бункери і так далі. Але їхнє ураження є дуже важливою метою для Збройних сил України, тому що саме комплекси «Бастіон» та схожі з території Криму завдають постійних ударів по півдню нашої країни. Ну а також, якщо говорити про використання бастіонів в спільній роботі з ракетою «Циркон», то така штука може долітати навіть до центру України, навіть до столиці. Тобто там величезне покриття, до шістсот кілометрів воно може летіти, тому це, ну, якщо там якесь, е, якась здобич була, будемо дуже сподіватися на інформацію від Генерального штабу і будемо чекати, що все ж таки наші Збройні Сили України змогли вполювати там якусь дуже-дуже важливу ціль. Нові дані від аналітиків Deep State. Ворог просунувся західніше Очеретиного в Кераміку, Нові Михайлівці, Кислівці та намагається відновити втрачене положення на острові Нестрига. Нестрига – це вже Херсонщина, це, це в південному, південному районі ведення бойових дій. Там, в принципі, ну, я не знаю, що та Нестрига їм зараз її захоплення, мені здається, тригернуло росіян, тому що до цього це була сіра зона, ну і не було там якогось намагання з боку російських військ захопити цю територію, просто це була сіра зона. Після того, як з'явилася інформація про те, що Збройні сили змогли захопити контроль над цим острівцем на Дніпрі, то я так розумію, що це трошки тригернуло наших ворогів, але ну маємо те, що маємо, щось там може відбуватися. Водночас Інститут вивчення війни стверджує, що Росія вже може обирати, в якому напрямку наступатиме під Авдіївкою. Це дуже неприємна новина. Аналітики вважають, що російські сили в районі Авдіївки можуть обрати, у якому напрямку зосередити свої наступальні дії.
Після прориву під населеним пунктом Очеретине на Донеччині. Тут цитата: «Російські сили мають можливість вибрати між багатьма тактичними напрямками для майбутнього наступу біля Авдіївки, але залишається незрозумілим, де вони зосередять зусилля в найближчому майбутньому». Ну, війна є війна. Тут, на жаль, росіяни нам своїх планів не розповідають, але я думаю, якщо буде якесь скупчення великої кількості військової техніки, живої сили, ну то, звісно ж, нам стане зрозуміло, звідки вони можуть прориватися. Раніше фахівці Institute Study of War говорили, говорили, що Росія досягне значних тактичних успіхів у найближчі дні, але навряд чи зможе швидко прорвати українську оборону. Ну, я так розумію, вони від цього свого прогнозу поки що не відступають. Армія Р Ф має можливість досягти оперативно значимих цілей у місті Часів Яр, проте натомість витрачає сили на розширення та поглиблення прориву біля Очеретиного, зазначають експерти. І сьогодні в ефірі Радіо ен ве військовий аналітик Андрій Крамаров, який коментував оцей так званий повзду, повзучий наступ росіян на Авдіївському напрямку, він е, вкотре відзначив те, що не одразу кидається в очі, е, і на це варто звертати увагу, за півроку свого такого поступового е, неблискавичного просування окупанти змогли захопити чималий клапоть території. Давайте послухаємо.
Росіянам вдалося цим повзучим ніби наступом, і якщо навіть подивитись на карту Deep State, за цей проміжок часу, воно може здатись, що ну ніби не так багато, але тим не менш це двісті сімдесят квадратних кілометрів окупованих територій, тобто ну доволі така для нас, на жаль, сумна статистика, це от саме, що стосується з десятого жовтня.
Аналітик додає, що в контексті цього, е, сам, саме цієї інформації, саме на той напрямок Україна зараз має передати усю нову зброю, ну або принаймні усю важливу зброю, яка може допомогти Збройним силам України і оборонцям саме того напрямку. Йдеться, звісно ж, про ті поставки зброї нові, це та зброя, яку ми зараз отримуємо від партнерів, тобто та, яка свіженька, та, яка озброєна, має арсенал, і це, звісно, ну, має принаймні зупинити просування росіян саме там, а можливо навіть їх відкинути назад. І російські війська, тут, до речі, Крамаров про це згадує, і варто нам пам'ятати, що російські війська не забули про те, що вони хотіли і що вони мали мету захопити е, усю, усю Донеччину в рамках її адміністративних кордонів. Саме тому нам теж варто про це пам'ятати. Я думаю, що цю мету вони і досі переслідують. Ну і це всі головні новини, про які я хотів розповісти вам сьогодні. Мене звати Антон Пшеничний. Ви дивитесь це відео або на Video NV на YouTube-каналі, або на Радіо ен ве. Я хочу нагадати, що по буднях після дев'ятнадцятої наші підсумки публікуються на цих двох каналах, і я наполегливо рекомендую вас підписуватися і на Video NV, і на Радіо ен ве, тому що на обох цих каналах є дуже-дуже багато Цікавих матеріалів, інтерв'ю, історій і, і всього, і всього іншого. Якщо вам подобається цей формат, обов'язково ставте вподобайки і не забувайте заходити в коментарі, ну і казати, що вам сподобалося, що вам не подобається в форматі, можливо, маєте якесь зауваження. До речі, хто додивився аж до цього моменту, я думаю, ви помітили, я, я казав, що ми читаємо коментарі, слухаємо зауваження. У нас вже є мікрофон, я сподіваюся, що це відео стане ще якіснішим для вас. Ну і також коментуйте всі новини, які ви сьогодні почули. До зустрічі!